Христос Воскрес! Доброго дня!
Воістину воскрес.
Шановне товариство, комісія наша має кворум. Ми можемо розпочинати засідання. Значить, на порядку денному у нас стоїть питання, яке має розглянути наша <clears throat> комісія, про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Моршинської міської ради. Добрий день.
Ми вас пропонуємо такий, такий проект рішення. Е, Виникло таке питання в зв'язку з тим, що наш попередній перелік затверджувався в дві тисячі тринадцятому році. Відповідно, в ньому постійно вносилися зміни, бо суб'єкти надання послуг, вони там закони мінялися і все решта, і в нас він вже дуже-дуже був з багатьма змінами. І, е, крім того, ми ще сіли і фактично перебрали всі наших відділів і управлінь, всі послуги, які надаються ними. Тобто будь-яке звернення людини, яке до нас щось людина має якусь потребу, ми це все включаємо як адміністративну послугу, щоб людина вже не контактувала з нашими відділами, управліннями, а йшло тільки через ЦНАП. Е, В результаті цього, крім того, ми ще пере, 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 переуточняли з кожним надавачем послуг, і в нас е, ви, випали вже, ну, пішли геть з нашого переліку, виключилися послуги з держпраці, які зараз по закону вони не надаються вже через ЦНАПи, тільки через чотири ЦНАПи обласні, це Луцьк, Львів, Ужгород і Чернівці. Де, деякі там деякі послуги по Держпродспоживслужбі помінялися, вона в них було сімнадцять, зараз також внаслідок того, що законодавство не помінялося, у них стало тепер всього-навсього чотири. Ну і додалося наших багато, і в загальному кількості зараз є наш ЦНАП, через наш ЦНАП можна отримати чотириста п'ятдесят шість послуг, і десь поза сто п'ятдесят це наші місцеві. Це то, що наші відділи управління надають. Тому просимо вас затвердити цей перелік. Може, є якісь питання по послугах?
Ну, перелік великий взагалі.
Великі, так. Намагалися вже внести всі такі актуальні.
Перелік адміністративних послуг.
Так. Намагалися всі врахувати. Лишнє старалися не вводити, щоб також не, не... Ну, такі актуальні. Що цікавило людей.
Послуги, що надаються виконавчими органами, керуючи справами виконавчого комітету, відділ архітектури та містобудування, відділ економічного розвитку та інфраструктури, юридичний відділ, служба у справах дітей, управління соціально-гуманітарної політики, управління праці та соціального захисту
Так.
Там багато, там дуже багато.
Людей дуже багато, дуже багато, багато, багато. Відділ з питань надзвичайних ситуацій діяльності правоохоронних органів, <clears throat> оборонної і мобілізаційної роботи та військового обліку, відділ охорони культурної спадщини Моршинської міської ради,
Це, це, це наші відділи, це ті, що наші вже працівники фактично надають.
так, і виконавчої влади це Стрийський відділ,
А це вже, це вже все. І облдержадміністрація, і різні управління, і департаменти.
так, Стрийське районне управління Держпродспоживслужби,
Це санстанція колишня.
так, Департамент агропромислового колу, юридичне управління апарату Львівської обласної адміністрації, Державна інспекція архітектури і містобудування.
Це ДІАМО, це через який можна подавати у нас послугу, якщо треба припинити.
Ну, скажіть мені, це такий процес іде скрізь в державі.
Е, Ну, дивіться.
Уточнення, конкретизація, розділення.
І, пос-, і він, і він є постійний, тому що законодавство воно міняється. Одні послуги е, додаються в суб'єктів надання, одні забираються, одні е, щось воно дає, воно все міняється, і ми все одно постійно будемо в нього вносити зміни. От поки ми його готували, нам пенсійний фонд ще додав дві послуги в процесі, яких в нас не було, у нас в них було всього чотири послуги, тепер зараз шість. Там в них щось помінялося по закону, вони якісь виплати для постраждалих медиків по коронавірусу. Щось в законі помінялося, і вони вирішили нам додати ті дві послуги.
Зрозуміло. Процес змінний.
Постійно він буде мінятися, просто з тринадцятого року це воно вже в нас такий, ну, у нас фактично первинного переліку не залишилося. Той, що ми в тринадцятому році затвердили, тому ми перезатверджуємо вже так якби свіжий, новий, актуальний, а, а оце.
Зрозуміло. Добре, дякуємо.
Якщо перелік збільшується і можливості збільшуються, то зрозуміло, що
Члени комісії, чи є якісь питання?
приймаємо.
Тоді ставимо на голосування. Значить, <clears throat> проект рішення звучить так. Моршинська міська рада вирішила затвердити перелік адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Моршинської міської ради та віддалені робочі місця, що додаються. Рішення попередньої ради сімсот двадцять шість від тринадцятого року про затвердження вважати таким, що втратило чинність. Хто за, прошу голосувати.
Фединець.
За.
Хоман за. Злупко.
За.
Томчук.
За.
Галамай. Кушина.
За.
Шість за. Рішення прийнято.
Дякуємо. Переходимо до наступного питання. Наступне питання у нас в порядку денному сесії є про звіт архівного відділу міської ради про роботу у дві тисячі двадцять четвертому році. Є наступне питання ще про звіт відділу ведення Державного реєстру виборців міської ради про роботу у дві тисячі двадцять четвертому році. І ще одне питання про звіт юридичного відділу міської ради про роботу у дві тисячі двадцять четвертому році.
Значить, звіти були опубліковані, Микола Васильович, секретар ради, розіслав нам в групи і по електронках. Всі ознайомилися з задумом. Скажіть, будь ласка, які будуть пропозиції? Заслухати звіти чи е, перенести слухання на сесію?
На сесії заслухати.
Ну, приймається одноголосно.
Попередньо ми ознайомлені.
Чи потрібно проголосувати? Так?
Ну, так.
Хто за?
Фединець.
За.
Хомин. За. Злупко.
За.
Прошу. Е, Томчук.
За.
Паламар. Пушина.
За.
Троє погоджено.
Дякуємо. Значить, ще ці питання є. І ще одне питання на порядку денному розгляду нашої комісії про затвердження складу конкурсної комісії на заміщення вакантної посади директора Моршинського ліцею імені Константина Малецького. Ми бачимо перед собою лист управління соціально-гуманітарної політики з клопотанням до голови і відповідно про розгляд на нашу комісію. Тетяна Василівна, попросимо вас прокоментувати.
Відповідно до закону, е, оголошення про, про конкурс і рішення може приймати або засновник, або уповноважений ним орган. Ми, як уповноважений орган управління соціально-гуманітарної політики, видали наказ про проведення конкурсу і про і оголошення подали на сайті міської ради. Але в законі сказано, що склад комісії конкурсної має бути затверджений засновником, тобто рішенням ну, сесії міської ради. До складу комісії може входити від шести до п'ятнадцяти чоловік, але оскільки в інших громадах, інших містах вже такі конкурси проводилися неодноразово, всі от нам радили юристи з департаменту і інші відділи освіти, що найкраще, найбільш ефективніше працює комісія, коли є менше членів комісії. Комісії складаються на паритетних засадах, тобто, хто я тут зачитаю відповідно, ну як в положенні сказую, що затверджується рішенням засновника. До складу на паритетних засадах входять представники засновника, тобто це або депутати, або особи органу, представницького органу місцевого самоврядування. Переваги надаються особам з педагогічною освітою, також входять представники місцевої державної адміністрації чи територіального органу, центрального органу виконавчої влади із забезпечення якості освіти, обласного департаменту освіти і науки, інститутів громадянського суспільства, тобто це є громадські об'єднання керівників закладів освіти, професійних об'єднань педагогічних працівників, районна чи міська профспілкова організація та інші громадські формування, а також експерти, фахівці у сфері загальної середньої освіти. Ми і в роботі конкурсної комісії з правом дорадчого голосу можуть брати участь два представники органів громадського самоврядування саме того закладу освіти, на посаду керівника якого оголошений конкурс. Ми після оголошення конкурсу розіслали листи з проханням надати нам пропозиції представників в конкурсну комісію і з таким листом звернулися до міської ради. Когось треба з пед з освітою, щоб так.
Тобто, дякуємо, я ознайомлю членів комісії. Наприклад, <clears throat> в тому листі є, хто буде призначений е, в члени комісії, так?
Так. Є заява згода, і кожен, хто ну, кого пропонують, має написати заяву згоду, якщо людина по тих чи інших причинах не може чи не, не, не бажає брати участь в роботі комісії, тобто може відмовитися. Людина, котра погоджується, пише заяву згоду про те, що вона погоджується брати участь як член конкурсної комісії.
І таким чином поіменно Сислюк Ірина Петрівна, це є начальник відділу дошкільної, загальної, загальної середньої та позашкільної освіти Департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації.
Я перепрошую, Ростислав Івановичу, це вже були зміни, не Сислюк, там Сислюк не продовжили її контракт, там інша людина.
Так? Угу. Але яка займає цю посаду?
Вона буде головний спеціаліст того ж відділу.
Добре, але це є представник Департаменту освіти.
Та, вони, вони, нам, вони нам дали відповіді вже листів, тобто є люди, які вже, ну, кандидатури, які будуть брати участь.
Зрозуміло. Далі змін немає, то можу читати, так?
Так.
Е, Гірковий Ярослав Збігневич, завідувач сектору управління Державної служби якості освіти у Львівській області за згодою. Зрозуміло. Сичак Андрій Володимирович, експерт з питань інституційного аудиту та розбудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти за згодою. Зрозуміло. Зубкова Галина Петрівна, вчитель історії правознавства Станківської З Н З першого-третього ступеня, член об'єднаної територіальної організації профспілки працівників освіти і науки Української Стрийської, Стрийської, Моршинської міських, Грабовецько-Дулібівської сільської територіальних громад за згодою. І представник управління соціально-гуманітарної політики Моршинської міської ради – це Бубнова Анна Євгенівна. Шостий член комісії є вакансія, вільне віконечко, це мав би бути депутат Моршинської міської ради. Оскільки написано в положенні, що пріоритет надається представникам із педагогічною освітою, то нам треба із нашого депутатського корпусу вибрати тих людей і запропонувати, хто має освіту.
Педагогічну. І далеко не треба йти, в нашій <laughs> комісії є двоє представників. Віра Володимирівна,
Ні, я заперечую.
не погоджуєтеся?
Ні, не погоджуюсь.
Ну, бо треба, крім усної згоди, ще написати заяву буде.
Так.
Ірина Васильівна, ви?
Дякую за довіру, але я беру самовідвід, я не погоджуюсь.
Дякуємо. Пригадуємо, хто у нас ще є із педагогічною освітою.
Ну, ще є Галина Васильівна Федорняк.
Галина Васильівна.
Федорняк, директор е, Долішненської закладу, Долішненського закладу освіти з е, немалим стажем роботи, компетентний педагог.
Так.
Ну, я, якщо вона погодиться, то буде достойна кандидатура від депутатського корпусу.
Ну, значить, в такому випадку як має виглядати? Ми маємо її проінформувати, запропонувати. Вона як прийме рішення, ми тоді рішенням комісії, тобто вона заяву напише, це і буде рішення, ми за це голосувати не повинні. І тоді, значить, проінформуємо і Миколі Васильовича від комісії дамо листа.
Але ви тоді прото- ма- має бути у нас витяг з протоколу комісії, засідання комісії про те, що ви її рекомендували почати.
Ну так, так.
Може її потелефонувати до неї, спитати попередньо, чи вона усно дає згоду.
То можемо проголос... проголосувати, в принципі, чи ні?
Якщо дає, то заяву вона може. Щоб ми могли зразу
Так, ми зразу проголосуємо.
Так.
внести її кандидатуру.
Зараз в, в контексті засідання комісії. Я не маю телефону її.
Та в нас в групі є депутатській.
Ну, давайте. Пробуйте, знайдіть і будемо телефонувати.
Ви, ви, ви даєте номер?
Та, та, я зараз дам, та. У нас депутатський вайбер групі.
Ми Ірині Васильівні і доручимо перетелефонувати.
Так, голові комісії, голові.
Ні, голові комісії, та.
Добре.
Я набираю, Ростислав Іванович, ви
Готові.
Ага.
говоріть.
Добре. Галина Васильівна, так. Добре. Ставити на гучномовець?
Ну, перше спитайте її, чи
Та
Ні, та.
можна.
попередьте просто.
Так. Галина Васильівна, турбує вас Ростислав Іванович, але турбує вас е, в якості голови комісії соціально-гуманітарної Моршинської міської ради. Ми зараз, ми зараз знаходимося на комісії і питаю і прошу у вас дозволу включити на гучномовець телефон, тому що хочемо вам зробити певну пропозицію, яка ну, є публічна. Якщо дозволяєте, то включаю.
Добре. Галина Васильівна, значить, мова йде про те, що ми пропонуємо вам бути членом комісії на заміщення вакантної посади директора Моршинської, е, Моршинського ліцею імені Константина Малецького. Ви знаєте, що буде проходити конкурс, утворена комісія, в яку входять двоє членів із департаменту освіти, двоє за згодою, двоє членів управління соціально-гуманітарної політики і е, пропонуємо людині, яка має педагогічну освіту. Якщо ви даєте нам зараз усну згоду, потім її потрібно буде підкріпити письмовим листом згодою, але ми тоді будемо розуміти, що комісія є комплектована. Що скажете?
Е, та добре, даю згоду.
Все, браво, дякуємо щиро.
Ну та конкурс мусить відбутися.
Заяву напишете.
Ну, ну треба так. Це той випадок, коли треба допомогти і послужити справі. Все, щиро дякуємо, на все добре.
Добре. Щасливо вам.
До побачення. Розмова відбулася, прошу. Е, ми тепер повинні поставити на голосування кандидата, який дає згоду. То просимо голосувати за включення до комісії на заміщення вакантної посади директора Моршинського ліцею імені Костянтина Малецького Федорняк Галину Васильівну.
Галину Васильівну.
Хто за, прошу голосувати.
Фединець, Хомин за, Злупко,
За.
За.
Томчук, Галамай, Кушина.
За.
За.
Шість за. Проект рішення погоджено.
Наші питання всі вичерпані. Дякую за присутність, дякую за розмову. До сесії, яка відбудеться об одинадцятій годині в четвер.
Вам дякую за.
Дякуємо, до зустрічі.